Появилась людина, яка хоче тупо віджати наше угіддя собі, щоб заробляти на цьому гроші. Він, е, насміхаючись, каже: я у вас заберу все.
Представники Бердичівської організації Українського товариства мисливців та рибалок скаржаться, що у них хочуть забрати мисливські угіддя, які належали їм впродовж багатьох років. Загальна площа територій становить п'ятдесят три тисячі гектарів.
Складається враження, що комусь, а комусь це нашій владі, чомусь хочеться знищити громадську організацію з сторічним терміном роботи і плюнути просто на людей, які живуть полюванням, живуть природою.
Козак писали чотири рази листа, офіційного листа, підписували. Мені, Віктор Анатолійович давав показувати, а на них відповіді не було. Один раз відповіли, у вас є ліси до восьмого вересня двадцять п'ятого року, як закінчиться, то ви тоді звертаєтесь. Вони звернулися, опять два місяці не було відповіді, а потім сказали, ми будемо займатися мисливським господарством самі.
Цьогоріч у вересні закінчився термін користування угіддями, який організація отримала у дві тисячі десятому. Аби поновити його, потрібно пройти певну процедуру. І поки мисливці та рибалки збирали документи, з'явилося п'ять конкурентів, які також претендують на ці території.
Це клуб «Єгер», який хоче забрати пів району. Богданівський мисливський клуб теж планують ліс забрати, Озадівський. От. Клуб «Блазер» кругом лісу зробити кілометрову таку зону. Клуб Бердичівський мисливський клуб теж кругом лісу, у них клуби кругом лісу забрати декілька е, гектарів. Ліс А П К.
Представники хочуть продовжити дозвіл на мисливські угіддя, однак зазначають, що Центральне міжрегіональне управління лісового та мисливського господарства постійно повертає документи на доопрацювання.
Документи готові, нам постійно їх з Житомира відправляють. Доробіть там границі, переробили. Оце неправильно, переробили. Постійно нас, щось у нас не так, розумієте? Чому у наших конкурентів за тиждень чи за місяць все нормально, класно, а у нас півроку ми займаємося, от, а у нас воно не так. От. Ну, хочуть нас знищити.
Редакція телеканалу Ск один звернулася до Центрального міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства за коментарем щодо цієї ситуації. Нам повідомили, що Бердичівська організація У Т М Р надала документи сьомого жовтня.
В тому пакеті документів виявлено ряд, ну, помилок, скажімо так, дуже багато. Там Жодної площі, жодної цифри, скажімо, правильно визначеної навіть не було. І повернули їм на доопрацювання. Звернули їхню увагу, які саме недоліки там виявлені і що треба виправити.
Роман Логвінчук розповів також і про організацію, яка претендує на мисливські угіддя, що раніше були у користуванні Бердичівської організації У Т М Р.
Громадська організація зареєструвалась юридично, вони подали всі належним чином там погоджені, скажімо, ці території, на яких <clears throat> угіддя їм мають надаватися. В їхніх документах зауважень не було.
Отож, наразі Бердичівська організація У Т М Р має доопрацювати документи та повторно відправити їх до Центрального міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства. Якщо зауважень не буде, папери надішлють на погодження до Києва, і останнім етапом стане затвердження рішення на сесії Житомирської обласної ради. Ірина Цапун, Ілона Усатая, телеканал С К один.